Всім привіт! Показуємо вам нову клавіатуру від Razer. Це RAZER Joro. Бездротова, ультракомпактна, і це не просто оновлення, це прям нова лінійка. Відкриваємо, що тут є. Клавіатура та невеличкий конвертик, в якому кабель, інструкції, стікери теж поклали, не забули. Кабель у нас м'якенький, приємний, в ковпачках USB Type-C на USB Type-C. І повертаємось до найцікавішої клавіатури. Ви просто подивіться, яка вона компактна і стильна. Зроблена вона в мінімалізмі, це 75%. На верхній грані тут тільки вхід Type-C для живлення і підключення клавіатури в дротовому режимі та тумблер для увімкнення клавіатури. Верхня частина клавіатури зроблена з алюмінію, він прохолодний і приємний на дотик. Відбитків він, до речі, не збирає. Нижня частина — це пластик, але є гумові ноги, і клавіатура впевнено буде триматися на столі і не буде ковзати. Як ви вже могли помітити, тут у нас ультранизький профіль, тому що клавіатура мембранна. Натискаються клавіші в міру туго, приємно, і є українське гравіювання, яке, до речі, просвічується. А матеріал кейкапів тут стандартний ABS пластик. Ця мала у нас бездротова, працює тільки по Bluetooth, і її можна підключати одночасно до 5 пристроїв. А підключити її ви можете до комп'ютера, до Mac, до планшету, до телефону і навіть до телевізора, і швиденько між ними перемикатись. З автономністю тут теж все дуже круто. Вона може жити до 1849 годин. Як вам така цифра? Але, звісно, це цифра без підсвічування. З підсвіткою клавіатура житиме значно менше, але це вже нюанси. Загалом ця мала мені сподобалась. Прикольна відповідь вже знайомим моделям від Logitech чи Apple. Вона компактна, вона легенька, і її легко можна брати з собою у подорожі чи якісь відрядження і користуватися де завгодно. А якщо вона вас зацікавила, ви можете замовити її у нас на сайті або прийти до наших фізичних магазинів, протестувати її і вже прийняти рішення про покупку. Ми магазин геймерських девайсів Зона 51.